Вітаю, час новин на нашому каналі. Як минув день у Стрию, за декілька миттєвостей дочекайтесь. Аптечні мережі почали знижувати ціни на ліки від гіпертонії. В Україні розпочато перший етап пілотного проекту з впровадження державного регулювання цін на лікарські засоби для лікування осіб з гіпертонічною хворобою. Згідно з постановою Кабінету міністрів, роздрібна націнка на лікарські засоби, визначені наказом МОЗ, не повинна перевищувати двадцять п'ять відсотків від закупівельної ціни. У той же час гранична ціна не повинна перевищувати тридцять сім з половиною відсотка роздрібної надбавки. Цьогоріч на Львівщині реалізовуватимуть проекти в сфері водовідведення. Вони здійснюватимуться за рахунок коштів обласного фонду охорони навколишнього природного середовища. Про це повідомляє прес-служба Львівської облдержадміністрації, посилаючись на начальника головного управління Ж К Г Ігоря Цейтліна. Зокрема, у сфері водовідведення заплановано реалізацію першочергових природоохоронних заходів в селі Зимна Вода, селищі Славське, містах Самбір, Великі Мости, Турка та Стрий. Як ми вже повідомляли, вчора до Стрия завітав львівсько-канадський письменник Богдан Малина. Своїми читачами він зустрівся у книгарні. Нагадаємо, Малина є автором дитячої книжки «Співанки Веселого Лева», збірки дитячих листів до Святого Миколая, «Будь ласка» та альбому «Листівки УПА». Окрім того, письменник ініціював багато проєктів на підтримку української діаспори. Більше про зустріч вустами наших кореспондентів.
Львівсько-канадський письменник Богдан Малина народився у Львові, вчився на скульптора і ним би й став, якби доля не закинула його за океан в Канаду. Тут він навчався в Оттавській духовній семінарії. Чому він став дитячим письменником? Тому що належить до тієї рідкісної породи татків, робота яких полягає у вихованні власних дітей, яких у нього двійко. Дитячі книжечки Богдана Малини виросли з його щоденних оповідок для своїх дітей. Богдан Малина разом із видавництвом «Дуліби» підготував до друку кілька унікальних видань: збірку дитячих листів до Святого Миколая «Будь ласка» та альбом «Листівки УПА». Крім того, видана його дитяча книжечка «Співанки Веселого Лева», а буквально щойно вийшла з друку збірка новел «Король джерел». Богдан Малина – великий ентузіаст української справи в Канаді. Працюючи в суспільній службі організації на підтримку новоприбулих, він ініціював багато проєктів на підтримку української справи в Канаді, одним із яких було встановлення пам'ятника Шевченка в Оттаві.
Без цієї людини, якби вона не прийшла тоді е, до мене, можливо б цей би проект би затягнувся іще на віки. А так Канада, столиця, має цей пам'ятник. І я хочу на цьому е, поки що завершити своє вступне слово, щоб показати, що, е, от, ну, здається, можливо, ви і не чули раніше цього імені, але я дуже хочу, щоб ви запам'ятали, тому що я знаю, бо перша його спеціальність взагалі він скульптор.
Тобто, ви знаєте, якщо людина талановита, е, талановита, то вона талановита в усьому.
Пам'ятник дійсно, я думаю, це тринадцять метрів, це один з найвищих пам'ятників в Оттаві. Я думаю, він буде стояти вічно завдяки таким хлопцям, як Богдан Малина і всім ініціаторам цього проекту. І я дуже гордий, що останній, останній рік мого перебування в Канаді я віддав власне на вівтар пам'ятника Шевченка, і нам вдалося це зробити. Богдане, дякую тобі за все, що ти зробив. Мені дуже приємно бачити тебе в Стрию.
Тоже також дякую.
Богдан Малина читав свої твори, ділився своїми спогадами і роздумами, відповів на численні запитання присутніх, в тому числі і про власні бажання.
Скільки не питав, так нічого не було. Ну, насамперед, щоб, щоб нарешті вже дійшли до влади люди, які справді будуть щось робити, не тільки говорити. Бо от зараз, навіть виходячи з того, що про підписання того закону Литвином, який обіцяв, що цього робити не буде, то виходить, що навіть вже тяжко повірити, що каже одне, а пізніше в кінці кінців робить інше, і, і нічого, в принципі, не відбувається. Ну, найперше, щоб дотримували тих обіцянок.
Присутні на літературній зустрічі вшанували пам'ять померлої патріотки-літераторки Ірини Калинець хвилиною мовчання. Василь Алєксєєв, Тарас Мигаленко для Стрийських новин.
Вчора у Стрийській райдержадміністрації під головуванням першого заступника голови ер де а Миколи Дмитришина відбулося засідання єдиного дозвільного офісу, пише сайт ер де а. Присутні розглянули питання про надання згоди ПАТ «Свемонт-Захід» на прокладання волоконно-оптичної лінії зв'язку Стрий-Сколе по землях шести сільських рад. Розглянули питання також щодо дозволу на затвердження містобудівного обґрунтування земельної ділянки під розміщення придорожнього сервісу на території Долібської сільської ради та дозволу на розроблення проекту землеустрою для ведення особистого селянського господарства на території Жулинської сільської ради. А тим часом тисячі жінок чекають на вихід диво-парфуму для схуднення. Парфуми, що допомагають скинути зайву вагу, стали мрією британських жінок. Хоч вони ще й не були випущені, проте вже понад шість тисяч британок хочуть їх купити. Ці парфуми містять інгредієнти, які при потраплянні на шкіру виділяють гормони радості – ендорфіни. Після того, як ці речовини дійдуть до мозку, у людини покращується настрій і пропадає бажання перекусити, що викликається найчастіше зовсім не почуттям голоду, а психологічним дискомфортом. На сьогодні це було останнє повідомлення. Завтра Марта Стадник підсумує головні події тижня. Я ж прощаюсь з вами до наступного тижня. Бережіть себе.
Британські вчені винайшли прилад, за допомогою якого можна легко проходити крізь стіни, і назвали його «Двері». Відчиняємо двері у світ спортивний, де завжди цікаво, світ багатий розмаїттям перемог та поразок. В студії Олег Филик, вітаю. За медаль Хитрова боротимуться у арбітражному суді. Україна оскаржуватиме результат бою Хитрова-Гогу у Луганському спортивному арбітражному суді, який під час Олімпіади проводить виїзні засідання у Лондоні. У п'ятницю президент НОК України Сергій Бубка та президент Федерації боксу України готують відповідні документи і добиватимуться правди в суді. Нагадаємо, що Євген Хитров переконливо виглядав у бою з британським боксером Ентоні Огого, двічі відправивши того у нокдаун і впевнено вигравши другий та третій раунди. Однак судді були іншої думки. Офіційно бій закінчився з рахунком вісімнадцять вісімнадцять, а за додатковими підрахунками ударів суддів віддали перевагу господарю Олімпіади. Після бою Україна подала два протести, але Міжнародна федерація боксу їх не прийняла. Російського журналіста депортували з Лондона за напад на вагітну жінку. Головний редактор видання «Весь спорт» Андрій Митьков депортований з Англії за напад на вагітну жінку, яка працювала на змаганнях з важкої атлетики в якості волонтера. За словами очевидців, Матьков намагався пройти в частину підтрибунного приміщення, де йому було заборонено перебувати згідно з правилами роботи журналістів на Олімпіаді. Коли волонтер відмовила Митькову в проході на обгороджену територію, він почав викрикувати образливі вирази російською мовою, після чого проник на цю територію, відштовхнувши вагітну жінку ліктем, повідомляє The Telegraph. Через деякий час на місце події прибули поліцейські. В результаті інциденту журналіст був позбавлений акредитації на усі заходи, пов'язані з Олімпіадою, а також негайно депортований до Москви. А от у Польщі пишуть, що Кличко-молодший підписав контракт на бій з Вахом. Польський боксер Маріуш Вах підписав контракт на бій з володарем поясів дабл ю бі ей, дабл ю бі о у суперважкій вазі українцем Володимиром Кличком, пише місцева преса. За інформацією видання «Боксер», бій відбудеться в грудні на стадіоні Інтермах Арена в німецькому Гамбурзі. Зараз сторони обговорюють остаточні деталі майбутнього бою. А от Карпати оштрафували за банер Степана Бандери на тридцять п'ять тисяч гривень. За банер із зображенням нацистської символіки та використання піротехнічних засобів у грі першого туру прем'єр-ліги з Волинню львівські Карпати оштрафовані на тридцять п'ять тисяч гривень. Таке рішення дисциплінарного комітету прем'єр-ліги. За використання банеру із нацистською символікою, а також піротехнічні засоби у грі «Динамо Таврія» Дніпропетровський клуб оштрафований на п'ятдесят тисяч гривень.
Німецьку спортсменку змусили покинути Олімпіаду через зв'язки з неонацистами. Член німецької олімпійської збірної з веслування Надя Дригала покинула Олімпіаду через зв'язки з неонацистами, передає ен те ве де. За даними ЗМІ, її змусили виїхати з олімпійського селища після того, як стало відомо про її стосунки з відомим правоекстремістом Міхаелем Фішером. Крім того, вона входить в товариство «Націонал-соціалісти Ростока». Керівники німецької делегації привітали рішення спортсменки добровільно виїхати з змагань. При цьому офіційно Олімпійська спортивна конфедерація Німеччини не називає причини її від'їзду, говорячи тільки про якісь відомості про її особисте життя. Дригала брала участь у змаганнях жіночих вісімок з веслування. І на цій новині прощаюся з вами до понеділка. Добре вам відпочити, вдалих вихідних і пам'ятайте, алкоголь і закоханість – офіційні спонсори дурниць. Висновки, як завжди, за вами. На все добре.
Синоптики прогнозують на завтра вдень ясну погоду, в другій половині дня невеличкий дощ. Вологість повітря становитиме сімдесят два відсотки. Температура повітря вночі вісімнадцять з плюсом, вдень двадцять шість вище нуля. Вітер змінних напрямків два метри за секунду.